Рису наварила. Ну, вчора ще. Але сьогодні дивлюся, ніхто не їсть, треба зробити щось, спасати рис. Я думаю, зроблю рисну запіканку. Вони мене люблять, їдять все, слава Богу. Але це блюдо дієтичне, щоб ви собі понімали. Рис, викидаємо фарш курячий, морква, потерла так дрібненько-дрібненько. Додаємо масло. Додаємо цибулі. Так гарненько. Посолили. Подивіться, яка маса вийшла така пишна, пишна. Кидаємо форму і в духовку. Форму я помастила маслом. Ще до нашої запіканки робимо салат з пекінської капусти. Простенький. Морква, капуста, цибулька синя. Тепер робимо заправку. У мене тут є гірчиця, лимонного соку трошки. Помастили наш салат. Запіканка наша готова. Вона дійшла без світла в духовці. Оп! Бачите, яка така пахнюча, на всю кухню пахне. Зараз буду кликати на вечерю, покажу вам в розрізі. О, дивіться.
Смачно.
Смачно.